Друзі, усім привіт! Сьогодні вночі вийшов трейлер до наступного оновлення один точка сорок дев'ять в Gran Turismo сім, і зараз я пропоную разом подивитись трейлер, я поділюся своєю думкою і буду радий почути вашу думку в коментарях під відео. Пігнали! Трейлер починається з анонсу нової траси. Одразу кажу, це не Канада, це не гоночна траса, це Егер Норвланд з Gran Turismo шість, гірська місцевість нас чекає, і напевно, напевно, це не те, чого чекали усі. Тому що сьогодні вночі був Кубок Націй, перший раунд і Кубок виробників в Канаді. Все ідеально складалось, щоб повернути трек з Канади, на який зараз катає Формула один. Я певен, що більшість пілотів хотіли саме цього. Але так вже не сталося. Тому маємо, що маємо. Такі от конфіги існують цієї траси. Скоріш за все, на нас чекає тільки оцей конфіг. Можливо, якийсь додатковий для ралі, але я думаю, що всіх конфігів в нас не буде. Особисто я в Gran Turismo шість на ній не катав, але ну, я розумію, що, скоріш за все, пі ті залишила нам тільки це. Як є. Їдемо далі. Буквально ще трохи милуємось краєвидами нової траси, і одразу важливий анонс. Нова фізика. Що це значить? Я думаю, я думаю, у нас будуть зміни в керуванні авто, як авто буде відчуватись на трасі. Можливо, можливо, забігаючи наперед, у нас буде оновлення е, роботи з гумою, тому що, ну, чесно кажучи, зараз, зараз воно не ідеальне, у нас тупо софти везуть, е, нема сенсу їздити на м'ядаках, нема сенсу їздити на хардах, якщо є можливість проїхати на софтах, як ми побачили в минулої ночі е, в Кубку виробників, да, софти везуть, одне коло на хардах, і це, типу, максимум, що треба тобі зробити. А, ще під час Кубку виробників я помітив, що був дуже короткий пітстоп. Можливо, вони якось перепрацювали цю механіку, а можливо, це було тільки на перегонах. Тому побачимо. Звісно, звісно, керування а, і робота газом, тормозами, напевно, зміниться, але питання, наскільки сильно, тому що останнє оновлення фізики доволі сильно повпливало і, да, стало, можливо, краще, але це не було щось, типу, значно реалістичніше. От. Ну, будемо дивитись. Їдемо далі. Підводочка до нової машини, це пізніше. І анонс нової гуми. Не лякайтесь, не лякайтесь, не лякайтесь цих цін. А, в чатіки написали, що в японській версії гри там трохи інші ціни, щоб воно було більш схоже на їх валюту. Тому, я думаю, в нашій версії ціни будуть е, як завжди, тому що, ну, нема логічного пояснення, чому треба платити за сліки три мільйони. Більшість машин коштує дешевше.
Не лякайтесь. Що це може значити? Я думаю, я думаю про те, що я казав тільки що, що в нас буде інша робота з гумою, типу інший компаунд, і, можливо, там щось буде жити довше, щось менше. Можливо, якісь ще варіанти. Тут на скрінах не дуже, не дуже помітно, чесно кажучи, да? Тобто ми бачимо тільки все те саме, просто приписка Michelin. От. Але цікаво, цікаво, це якісь зміни, можливо, позитивні, тому що наразі менеджмент гуми в грі, ну, такий собі, нема що придумати. Ти просто тулиш на софтах і все. Буде цікаво. Ціни, не лякайтесь знову ж. Ідемо далі. Одразу, нові колеса. Нові колеса. Ну, не знаю. Така собі штука. Теж там ми побачили великі ціни на них. Та сама історія, що і з гумою, японська версія гри. Колеса гарні, але, ну, мені не цікаво. Ідемо, ідемо далі. Е, оновлення джі ті Sophy, чесно кажучи, теж не для мене. Я не катаю з ботами, але це, напевно, прикольно. Додали дві траси, можна потренуватись. Е, все ж таки, якщо тебе вбісили в онлайні, можна піти і покатати нюрку з Софі. Ну, йдемо далі. А далі нові автівки. Нова Ferrari, ну, звичайна, нова Б Х М три. Це, це мені трохи цікаво. Я не фанат бі ем дабл ю, але це така машина, яка часто зустрічається. У моїх друзів була, звичайна трійка цих років. Це прикольно, але, знову ж, ну, я певен, спільнота хотіла іншого, іншого, да, ви знаєте, група три, група чотири існує, можна додавати тобі, туди нові автівки. Я просто сподіваюся, що додавати будуть в Gran Turismo вісім, можливо, для, те, для того бережуть, але, ну, чесно, окей, йдемо далі. Нова ламба, фанатам ламби заздрю. Так, це від джі ті навіть не зупиняємось, Genesis. Це прикольно, нова Subaru, ну, точніше, вона стара, але її не було в грі. Ну, а знову ж, чому не нові тачки? Що не так? Ну, всі ж хочуть нові тачки. Усюди є, в acc, ну, є нові тачки. Чому не додати чогось нового сюди? Ну, ладно, ідемо далі. Е, прикольний рафчик. Е, безумовно, це дуже прикольно, але не буду повторюватись. Е, що в нас ще нове? А, все, окей, шість тачок, да. Е, на цьому ми йдемо далі. А, на цьому все, на цьому все. Більше, більше і нема ніяких деталей. Ну що ж, підсумуємо. Ну, підсумуємо як? Е, для деяких пілотів я вже почув, це оновлення як плавок в обличчя. Дуже засмутились, незадоволені взагалі е, тим, що пі ді не чують, не чують, чого хочуть пілоти. Не тільки наша спільнота хоче нових тачок в, в джі ті три.
Інші спільноти, британські спільноти теж хочуть. Вже мій знайомий сказав, що він видаляє гру, тому що, ну, нема сенсу, нема сенсу, не чують, роблять щось своє, такий був шанс, всі сподівались, але якщо цей шанс був пропущений P D, ну, сподіватись нема на що. Тому якось так. Моя думка, моя думка, в принципі, близька, я засмучений, я реально чекав якогось серйозного оновлення, можливо, фізика нас врятує, але я маю, маю сумніви, тому мені здається, що треба чекати тільки, можливо, восьму версію гри, можливо, вона буде прям іншою, але поки граємо, якісь думки з'явилися про зміну симулятора, але, звісно, це тільки думки, тому що Gran Turismo ми, звісно, любимо і сподіваємось, що P D почнуть нас слухати. А ви, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Як вам це оновлення? Чи ви задоволені? Можливо, це тільки моя така думка, вона хибна, і більшість, більшість зацінила. Дякую вам за увагу. Приходьте ще, можливо, будемо продовжувати цей формат, тому що P D зараз оновлюють раз на місяць. Гарного дня, друзі!